Благодійник Роджер Бейкер з Великої Британії вже вдруге відвідує Тернопіль. Чоловік активно підтримує Україну з початку повномасштабного вторгнення. Робить це не тільки своїми донатами, а й поїздками в українські міста, де він зустрічається з українцями, зокрема волонтерами та військовими.
I started providing funding to a humanitarian centre in Sumy in March 2022, and I pay the rent for their buildings, and I visited volunteers last year, and I'll be going to see them.
Я почав надавати фінансування гуманітарному центру у Сумах ще у березні 2022 року. Я плачу за оренду їхнього приміщення. Ми у попередній поїздці зустрічалися з волонтерами, і під час цієї подорожі планую також їх відвідати.
До Великої війни, розповідає Роджер, він мало що чув та знав про Україну. Через повномасштабне вторгнення, звісно ж, про нашу державу все частіше розповідали у новинах. А вже згодом він сам наживо побачив країну, про яку говорили з телевізорів.
We never really understood
Ми справді мало розуміли, наскільки ваша держава є дивовижною та красивою, наскільки люди є хорошими.
how nice Ukraine was, how beautiful, and how wonderful the people are. I want to see what I'm helping to achieve, how I'm helping people, but I want to meet people.
Я хочу побачити, як люди живуть, як я допомагаю українцям, та більше оцінити ситуацію у вашій країні під час війни, оскільки якби я перебував би в Англії, то взагалі нічого б не розумів про війну, тому я відчував, що маю бути тут.
I want to see where they live. I want to understand and appreciate the problems they've got and the terror of the war. I think by staying in England, I would not understand any of that. So I feel I have to be here.
За словами Роджера, у цій поїздці у нього виникло відчуття, наче він повернувся додому. Британець каже, що його найбільше вражають українці своєю сміливістю та мужністю. А ще чоловік намагається вивчати українську мову, яку практикує в Україні.
I am trying to understand Ukrainian.
Я намагаюся розуміти українську.
I know the alphabet and I know some basic words, but it's a matter of you have to be here to practice it, because you feel silly practicing speaking Ukrainian back in England.
Я знаю алфавіт та деякі основні слова, але ти маєш бути тут і практикувати мову. Тому що ти відчуваєш себе трішки безглуздим, коли повертаєшся в Британію і там спілкуєшся українською.
So I've got to come here and actually talk to people.
Я кажу,
Like say, Добрий день.
і ніхто не розуміє це в моїй країні.
Nobody understands that in England.
Коли Роджер повертається у Велику Британію, він щоразу старається доносити основний меседж до інших людей. Треба підтримувати Україну і робити це якомога більше.
My friends think I'm completely mad to travel so far and to travel to a country that's at war, and to travel near to Russia, because I'll be near to Russia over the next few days.
Мої друзі вважають, що я зовсім божевільний їхати настільки далеко і взагалі їхати в країну, де відбувається війна, також перебувати в місті, яке знаходиться біля російських кордонів. Але мені важко пояснити людям, наскільки тут дивовижно.
They just think I've gone mad. But
Під час цієї поїздки в Україну, окрім Тернополя, Роджер відвідає інші українські міста, серед яких Одеса, Миколаїв, Суми, Полтава, Дніпро та Київ. Та Роджер зазначає, що це точно буде не остання його подорож до країни сміливих сердець, які завжди готові стати на захист своєї батьківщини.